На Львівщині пройшли змагання зі швидкісної тактичної стрільби. Їх організували бійці 80-ї десантно-штурмової бригади на честь 25-річного ювілею ВДВ. Свою влучність демонстрували не лише десантники, але й представники різних силових відомств. Прибули бійці «Альфи», Нацгвардії, СБУ, військової поліції та розвідки.
Постріли з пістолетів та автоматичної зброї на Яворівському полігоні лунали від 7 ранку майже до самого заходу сонця. Мішені були найрізноманітніші, зокрема металеві гонги та лежачі мішені, та й цілити в них доводилося із різноманітних положень. Суддею змагань став відомий в Збройних силах інструктор Володимир Ратушняк, автор новітньої методики швидкісної стрільби, яку місяць тому затвердив Генеральний штаб ЗСУ.
Легких задач тут немає, скажімо так. Основні завдання військовослужбовця – це фізичні навантаження, це стресова витривалість, так? І так само вміння швидко і точно влучати в ціль, яка знаходиться в будь-яких положеннях.
Учасники змагань зазначають, що саме війна на Сході призвела до розвитку вправ із швидкісної стрільби. Боєць АТО все частіше опинявся в бойових ситуаціях, які вимагали якісно інакшого типу вогневої підготовки.
Характер війни вже в нас помінявся. У нас вже окопних війн таких, як і немає, а вже почалися в містах, населених пунктах. І там немає часу буде, ти глянув, оприділився, вистріл. Це долі секунди. Або тебе, або ти.
Швидкість реакції та влучність – саме ці критерії стали головними у оцінюванні конкурсантів. Що швидше боєць уразив ряд мішеней, то краще. Проте штрафні 10 секунд нараховують і за кожен промах, кулю у молоко та за найменше порушення заходів безпеки. Є мішені, позначені хрестиком, вони символізують заручників або цивільних осіб. Називають такі мішені «бабушка», якщо пораниш таку бабушку, то ж очікуй штрафного часу. Навіть треновані бійці спецназу кажуть, такі змагання не для слабаків.
Показуємо свої вміння в тих вправах, які раніше, можливо, були схожі на наших тренуваннях, але саме такі вправи ніколи не виконувались, і кожен показує своє справжнє вміння в тому, що він виконує саме зараз. Це цікаво, це корисно і це справедливо.
Тож військові та силовики поділилися досвідом, який отримали у бойових операціях, розповіли, як ефективно тренують молодих бійців і як тренуються самі. Адже, як би це не звучало дивно, навіть у районах АТО у бойових умовах десантники не полишають занять зі стрільби та покращують свою влучність.
Кожну неділю ми планували і відпрацьовували вправи стрільб. Впроваджували нові методики, нові підходи до виконання вправ в умовах, наближених до бойових, з максимальною напругою, застосуванням імітації, застосуванням не тільки природних перешкод, а ми й утворювали якісь нові перешкоди для того, щоб вправи ускладнювати з максимальною напругою і віддачею зусиль від особового складу.
Львівські бійці крилатої піхоти сподіваються, що їхні починання переймуть і інші військові частини. Новітні стрілецькі методики стануть основою для якісної підготовки бійців, а змагання із швидкісної тактичної стрільби розширять свою географію.